Уявіть собі, світ закінчується, паніка, хаос, а десь під землею група мільярдерів у дизайнерських костюмах. Вони ховаються в бункері, щоб перечекати кінець світу, і в результаті починають воювати не з катастрофою, а один з одним. Це серіал «Бункер мільярдерів». І ми поговоримо про тих, хто створює напругу просто поглядом, про акторів, які оживили цей підземний театр людських слабкостей. Якщо любите серіали, де акторська гра – це головний спецефект, підпишіться, щоб не пропустити нові огляди і прем'єри. Ну що ж, спускаємось у бункер. Мірен Ібаргурен, яка грає Мінерву, одна з найвідоміших іспанських акторок. Вона довгі роки грала в комедіях, у серіалах «Аїда» та «Той, що приходить». І здавалося, що серйозні драми не її територія. Але в «Бункері мільярдерів» вона повністю змінює амплуа. Її героїня Мінерва – колишня піар-зірка, яка звикла керувати людьми і ситуаціями, а тепер замкнена під землею, без впливу, без статусу. Мірен грає тонко, не вибухами емоцій, а поглядом і паузою. І саме це робить її героїню найцікавішою у всьому серіалі. Хоакін Фуріел – аргентинський актор із лицем людини, яка приховує занадто багато. Його пам'ятають за фільмами «Бос» та «Син». У «Бункері» він грає Гільєрмо, лідера цієї підземної еліти, спокійного, розумного і небезпечного. Людину, що керує іншими не силою, а психологією. Фуріел – майстер тихої влади. Він говорить мало, але кожне слово відчувається як загроза. І саме через це він один із найсильніших у касті. Наталія Вербеке – акторка, яку варто запам'ятати. Вона знялась у відомих іспанських стрічках «По інший бік ліжка» та серіалі «Сім'я Серрано». У «Бункері для мільярдерів» її Фріда – совість цієї історії. Єдина, хто не загубив людяність серед паніки і страху. Вербеке грає просто, чесно, без пафосу. І її щирість у кадрі – це те, що тримає баланс у цьому світі цинізму і грошей. Пау Сімон – нове ім'я, але дуже гучне відкриття. Молодий актор, який грає Макса, наймолодшого мешканця бункера. Макс – єдиний, хто не приймає цей новий порядок. Він ставить запитання, які інші бояться вимовити. А що буде, коли ми вийдемо на гору? У Сімона чудова природна енергія. Він не намагається бути героєм, не грає показово, просто живе у кадрі. І цим викликає довіру. Можливо, це майбутній великий актор Netflix. Другорядні ролі теж на рівні. Бізнесмени, політики, психологи, кожен зі своїм характером і без шаблонів. Відчувається школа іспанського телебачення. Актори не грають ефектно, вони грають по-справжньому. І саме тому цей серіал виглядає переконливо, навіть без блокбастерного розмаху.
«Бункер для мільярдерів» – це нагадування, що акторська гра може створити більше напруги, ніж будь-який вибух. І ці актори довели, що виживання – це не завжди про тіло, іноді про душу. Якщо вам подобаються акторські роботи, що говорять без слів, підпишіться, бо далі розбиратимемо найцікавіші обличчя серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року.